Послання 1011. Багато буде виявлено Божим дітям перед світанком Великого Дня Господнього. П'ятниця, 3 січня 2014 року Божого, 21:45. Моя ніжно улюблена дочко, коли давні пророки були покликані Богом проголошувати правду, вони не були, жоден з них, у захваті від поданої їм чаші правдивого Божого Слова. Це було дуже гнітючим для кожного з них, більшість з яких не вивчали слів Писання, бо багато з того, що було дано їм, не мало для них сенсу. Проте сила Святого Духа притягнула їх, і це дозволило їм звіщати Слово Боже точно так, як воно було їм дано. Багато з них зіщулились від страху, деякі відійшли. Ті, що відійшли, повернулися назад. Коли Бог посилає пророка, це означає, що він планує щось дуже важливе. Пророки, посланці Бога, лише відкривають світові те, що є необхідним для спасіння душ. Моя дочко, нехай буде відомо, що під час цієї місії голос Божий буде подібним до грому, який буде відчуватися в кожній частині землі. Багато буде виявлено Божим дітям перед світанком Великого Дня Господнього. Це повинно статися, бо якщо б він не попередив людство, то не зміг би виконати своєї обітниці, даної пророкам Мойсею, Даниїлу та Йоанну. Коли Бог дає обітницю, вона завжди сповнюється. Ніколи не бійтеся правдивих пророків, бо вони говорять слова, які вкладені в їхні уста Богом заради вас. Слухання Слова Божого, сказаного сьогодні, може викликати страх. Воно може бути гнітючим і викликати певний рівень занепокоєння. Але без відродження Слова, щоб воно знову дихало і жило серед вас, той розрив, дистанція між вами і Богом виявилася б надто великою. Цей розрив зараз зменшується в міру того, як мої слова, дані вам моїм Отцем, принесуть вам потіху.
Більше радості, аніж смутку, більше мужності, аніж страху, і більше втіхи, аніж сліз. Слухай уважно наступне, моя дочко. Ви ніколи не повинні намагатися відштовхнути мене, бо все, що я хочу зробити, це огорнути усіх вас моїми святими обіймами і притягнути вас до мого серця. Моє слово може бути тривожним, а мої пророцтва важко слухати, і вони засмучують, коли ви стаєте свідками злодіянь людини. Та не забувайте, що всі ці речі перейдуть. Про них забудуть, вони будуть мало що значити. Тому що світ, життя, яке чекає на вас попереду, принесе із собою велику радість і сміх, коли любов до Бога буде відчуватися в кожному місті, в кожному домі, в кожній душі і в кожному серці. Це є завершальна частина мого плану по спасінню землі і всіх живих створінь. Вона принесе багато труднощів і випробувань. Жорстокість людини буде найбільшою прикрістю з усіх, які потрібно витримати. А відречення від мене Ісуса Христа буде останньою краплею в очах мого Отця. Однак це останнє протистояння не триватиме довго, перед тим як людина буде звільнена від жахливої ненависті, яка існує у світі. Силу небес не треба недооцінювати, тому що втручання мого Отця буде досить потужним, щоб вороги Бога витримали його. Тому перебувайте в мирі, прийміть Боже втручання, Його великий акт любові, даний вам через Слово, яке виходить з уст Його пророків. Всі ті речі є для того, щоб захистити вас, наблизити вас до мене і створити новий початок, де не буде кінця. Ваш Ісус.